Прийшло діло і до оприскувача. Зараз я розкрив, він був на зиму накритий, стоїть він на вулиці. Розкрив, в принципі, все нормально. Ну, зараз зачеплю, притягну його до двору і треба укомплектовувати, ставити распределители. В общем, те, що змог зняти, я знімав распределители, насос. Шланги, в принципі, я не знімав, тому що тут аж ніяких зняти, та й не знімаю їх. А таке ж распределители, насос, фільтра, таке познімав. По оприскувателю, в принципі, нічого немає. Ось треба буде замінити. Видно, як брезент натягував або стягував, одламав. Ну, то таке пластик заміниться. А так, в принципі, все вроде би. Ну, ще треба передивитися, звісно. Ну, трубки вроде би не порозмерзалися, вроде би ціленькі. Ну, а там в процесі вже заправити треба трохи водою і запустити, провірити. Це вже пізніше. А так, в принципі, помазати треба. І я думаю, він готовий до роботи. Перемажу всі маслёнки. І думаю, все буде нормально. Ну, ще також, звісно, передивлюся. Колеса не поспускали, це вже хорошо. Держать. Ну, зараз зачіпляю, витягую туди поближче. Так, достав комплектуючі. Хранились вони в погребі. Зараз буду передивлятися, де що, які там сітки на фільтрах може міняти. Ну так, вроде би на вид все було нормально. Ну, зараз передивлюся. Ставлятиму форсунки. Форсунки такі. 100 літрів води. Ну, в принципі, що я хочу сказати? Нормальні форсунки, хороший розпил, хороше покриття. Ну, тільки ж треба робити, щоб не було вітру. Якщо вітер буде, то воно буде зносити. Ну, тут должно і так бути понятно. Так, ось зараз є у мене, а не така не підійде. Думав, уголок. А тут треба отакий. Дальше распределитель. Ну, тут вроде бы все на вид нормально. Це вже потім установлю, запустю. Я думаю, він там нічого за зиму з ним не случилося, він не потече і ніде нічого з ним не буде. Так, в принципі, він нормально свою роботу виконує. По поводу насоса. Насос такий, я не знаю точне названня, тому що тут немає ні маркировки ніякої, немає нічого. Наскільки він там, чи на 160, по-моєму, якоби, як казав продавець, купляли я по місту на базарі. Ну, наверное, він польський. Опять же, слов продавця.
Ну, такий простенький, в принципі, не то, що там італьянський, якісь там п'ятипоршневі, чи скільки там, чи 180. Простенький. Ну, сезон одробив, ніяких претензій до нього немає. І перед цим же ж він був в качестві подвоза води, а ця бочка була. В принципі, він тоже сезон одвозив, ніяких претензій немає. В принципі, не знаю, на зиму знімаю, все понятно, що не знімеш. Возможно, на цей год попробую купити, що там, чи тосола, чи антифриза залить, щоб на зиму не знімати. Хто так практикує, напишіть, як нормально, ненормально, скільки треба примерно хоча б, щоб заповнити систему на 18 метрів, скільки треба купляти, і все равно які є нюанси, які є плюси. Ну, снимать каждый год тоже не дуже хорошо, потому що і резиночки тут витягуються, рвуться вони. Ну, то воно як стоїть, так воно стоїть. Опять же ж, оці шланги жовті, вони, в принципі, знімаються, скажімо так, поки її не нагрієш, вона не зніметься. Ото вона за сезон, так скажем, як удів я її на гарячу і затягнув, то її вже не знімеш, тому що вона там затягується, приходиться гріти грілка, ці шланги горять і все. Ну, в общем, не знаю. Ну, пока тільки так і обходимося. І що ще не знаю, зроблю, не зроблю. Хотілося б, получається, забор з бочки йде прямо на фільтр. Крана немає. Желательно поставити би кран сюди, тому що був у мене такий нюанс, поїхав бризкать і, получається, набрав 300 літрів води, приїхав на город бризкать. Поки доїхав, весь пісок, який був в бочці, а піска було багато, тому що скважина дає пісок. Він весь вимився, благополучно забився в мене на первих 10 метрах у фільтрі, коли я почав бризкати. І все, треба фільтр знімати, чистити. А я не можу зняти, тому що постійно ж йде жидкость. Пришлось так от знімати, сюди тряпкою запихати, тому що воно текло все. А так би кран би був би, перекрив би все. Доступ до фільтра хороший, фільтр знімай, чистий, скільки хоч. Так, приїхав на поле. Зараз на полі провіримо, щоб не вдома запускати його, а зробимо це на полі.
Скорость 12 кілометрів. Поле культивація була. Ну, в принципі, гусикає нормально так. Ну, штанга веде себе адекватно. Іде рівненько, не розкачується. По поводу штанги, стабілізації вопросів немає. Навігатор один із дешевих, но тем не менее він робить. Тому що в тому году до мене хлопці питали мене, коли я бризкаю, вони стоять, питають: "А чим ти бризкаєш, яка навігація?" Показував. І в цьому году дзвонили, теж питали. Ну, робе, робе. І тільки що була тривога, все одно робить, все одно показує. Так що хай він не такий вже там точний, хай там десь метр туди-сюди. Ну, в даному случаї це не посів, це оприскування. В даному случаї це лучше, ніж нічого, чим стоять. Питали мене, чи влазять колеса в колію. Ну, дивіться, йде колія трактора, широка резина, 892. Ось іде протектор. Ну, ось видно 5 сантиметрів, вона навіть йде вуща. Ось йшов край. Ось видно протектор. Вона йде вуща. Так що ПТСовську балку можна ставити і ставити отак диски. Получається, диск внутрі, а диск з резиною на наружу. І все стає в колію. І з цієї сторони нормально. Та тут взагалі півската он виглядає. І з тої сторони. І, в принципі, жорстко стоїть, все ходить, за сезон нічого не случилось.